Зроби собі простір. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло могло розслабитись, щоб йому було комфортно. Цей час лише для тебе і тільки для тебе. Зроби глибокий вдих носом, повільно наповнюючи легені, і довгий м'який видих ротом. І ще один раз. І на видиху відпускай все зайве. Дихай повільно, свідомо. Відчуй, як з видихом зникає напруга, а з вдихом твоє тіло ще більше розслабляється. Сфокусуй свою увагу на серці, почуй, як воно б'ється, почуй, який в нього ритм. Якщо ти цього не відчуваєш, можеш прикласти руки до грудей або просто уявити. Подумки або вголос можеш зробити намір на цю практику, відкритися, довіритися, відпустити або пробачити, або просто розслабитися. Зроби глибокий вдих і повільний, свідомий видих. А тепер відчуй, що заважає тобі відкрити своє серце. Заважає тобі знову довіритися, відкритися світу.
Які це відчуття? Можливо, це образа, злість, біль, відчуття несправедливості, неприйняття. Або це може бути якась ситуація, недовіра, сумніви в собі і в світі. Тобі це може проходити картинками, словами, спогадами. Згадай момент у своєму житті, коли ти відчула, що закрила своє серце. Можливо, це було ще в ранньому дитинстві або в підлітковому віці, а можливо, це було зовсім недавно. Згадай ту ситуацію, те відчуття, коли тобі стало наскільки боляче, що ти вирішила, що все, я більше не піду в це. Це занадто боляче, і я більше не відкриюсь. Не поспішай відштовхувати, просто дозволь цьому прийти, без напруження, без осуду. Подивись на цю ситуацію, стань перед тією собою і скажи їй: моя дорога, я тут, я з тобою. І знай, що з тобою все добре. Ти не збожеволіла. Це дійсно було боляче. І це дійсно було непросто. Дай собі підтвердження, що твій біль реальний, що твої почуття розділені, а отже почуті. А тепер уяви, як прямо зверху, з простору, на тебе починає литися потік безумовної любові. Він теплий, м'який. Він починає огортати тебе з голови до стоп. Відчуй, як він проникає в кожну клітинку твого тіла, як він ще більше тебе розслабляє.
як він проникає в твоє серце, як він знаходить ту частинку тебе, яка колись закрилась. Побач її, маленьку, ранену, якій боляче, ту тебе, яка досі боїться нового болю. І тепер уяви, як ти йдеш до неї. Зі свого серця прямо до неї і несеш їй це світло, цю любов. Це світло заповнює тебе і заповнює її. Роби глибокий вдих і глибокий видих. І тепер відчуй, як із цього потоку любові до кожної людини цього світу, до всіх жінок, одружених, самотніх, успішних, нещасних, прямує цей потік від тебе. І він прямує до твоєї жінки всередині себе. Прямує до всіх чоловіків, щасливих і ні, статних і ні, загублених і вільних, і до своєї чоловічої частини всередині тебе. Відчуй, як цей потік прямує до всіх дітей, до всіх маленьких дівчаток і хлопчиків, як ця любов огортає кожного. Так само і твою маленьку дитинку, хлопчика і дівчинку. Відчуй, як ця любов прямує до кожної рослинки, до кожної тваринки, до всіх живих істот, яких ми навіть не бачимо.
Продовжуй дихати глибоко і вільно. І уяви, як це світло тече до землі, як воно заповнює всі океани, заповнює повітря, небо, як огортає всю планету, виходить за її межі в невидиме і невідоме нам. І весь існуючий простір заповнюється любов'ю з твого серця. Відчуй, як твоє тіло розслабляється ще більше. І в самому центрі твого серця з'являється квітка. Подивись, яка вона, що вона для тебе символізує. І от вона починає розпускатись, пелюстка за пелюсткою. І коли вона розкриється повністю, твоє поле стає ще більше, ще світліше, ще сильніше. І тепер можеш подумки або вголос сказати: одного разу я вирішила, що жити з відкритим серцем боляче, небезпечно, неприємно. Я визнаю помилковість такого мислення. Я признаю свою потребу в любові, в довірі, в близькості, в здоровому і щасливому контакті. Я відкриваю своє серце найперше собі. Я дозволяю собі довіряти. Я дозволяю собі відчувати. І я дозволяю собі любити. Знову і знову. Я визнаю, що я хочу відкрити своє серце. І я дозволяю собі це зробити. Дихай глибоко.
І підтверджуй це собі на вдихові і видихові і словом «так». Підтверджуй собі це, якщо ти хочеш цього. Зроби це без очікування. Зроби це навіть якщо нічого не станеться. Просто дозволь собі вірити. Зроби глибокий вдих і глибокий м'який видих. І подивись зараз, як насправді тебе любить світ. Як тебе любили твої батьки. Можливо, вони любили тебе не так, як хотіла б ти або твоє его. Але подивись на це зараз очима правди і любові. Подивись, як вони проявляли свою любов неочевидними тобі тоді речами. Побач, як світ піклується про тебе. Через людей, ситуації, через маленькі подаруночки і знаки. І скажи: так, я є. І мені є місце бути у цьому світі, поряд із людьми. Мені є місце бути всередині себе. І всім моїм частинам теж є місце бути всередині мене і у світі. Відчуй розширення, відчуй тепло. Уяви, як твоє серце відкривається до кінця, як світло, яке йде з твого серця, стає ще більше, готове приймати і давати. І з дитячим нетерпінням чекає контакту із світом і собою. Відчуй, яке воно живе, сильне. Зроби глибокий вдих, видих.
Дозволь собі залишитися в цьому стані. Ти можеш повертатися сюди знову і знову, тому що твоє серце знає шлях. Слухай його, і бо ти сама є любов. І знай, що сьогодні з тобою станеться щось дуже і дуже хороше.